Топовий водозахисний костюм на мембрані, який знадобиться тобі на осінь навіть не 100, а 1000%. Три шари одягу в одному. Верхній шар — це у нас матеріал софтшел, який у нас іде стійкий до затирань. Ось бачите, нічого йому немає. Також він прекрасно тримає воду, він воду не пропускає, також він не продувається вітром. Вода просто стікає з нього, ну як з того ж самого гуся. Далі, внутрішній шар — це у нас маємо мембрану, яка регулює власне паропроникність. Внутрішній шар — тоненька флісова підкладка. Розпочнемо огляд з куртки. По куртці маємо 6 кишеньок, кишеньки різних розмірів, форматів. Для прикладу, з цієї кишені можна стягувати капюшон в умовах непогоди, не достаючи рук з тих же кишень. Капюшон, власне, складається в три положення, можна повністю сховати, згорнути наполовину і залишити як на відео. Далі. Фіксатор липучка на рукавах, посилені накладки на ліктях, місця для розміщення велкро на обох плечах. Також маємо вентиляцію під пахвами. Куртка понизу стягується на резинках. Позаду також маємо дуже простору кишеню.